Всім добрий день! І я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я хочу поговорити про незвичайний виріб, повітряну, ніжну, в міру прозору, стильну річ. Так, звісно, це джемпер-павутинка. Дуже багато майстринь в'яжуть павутинки, і я не виключення. Мені дуже подобається результат роботи, коли ти береш якісну пряжу і через декілька днів отримуєш прекрасний виріб, який можна вдягнути як у повсякденному житті, так і на якийсь святковий захід. Це саме той е, ви-, випадок, коли витрачений час вартує того. Павутинку, про яку ми сьогодні більш детально поговоримо, я в'язала для себе на розмір L. Ширина виробу п'ятдесят шість сантиметрів, довжина п'ятдесят вісім сантиметрів, вага сто двадцять вісім грам. Щільність в'язання в десяти сантиметрах чотирнадцять петель, двадцять шість рядів. Спиці номер чотири. Я використовувала в роботі ниточку французького кідмохеру в ста двадцяти п'яти грамах, в двадцяти п'яти грамах сто вісімдесят п'ять метрів та ниточку люрекса від бренда Катя. Павутинка зв'язана окремими деталями знизу. Починаємо в'язати зі спинки. На спиці номер чотири набираємо сто петель і в'яжемо три ряди лицьовими петлями, тобто платковою в'язкою. Далі переходимо на лицьову гладь і в'яжемо до пройми тридцять п'ять сантиметрів, або це вісімдесят чотири ряди у мене. Для формування пройми закриваємо в кожному другому ряду один раз чотири петлі, один раз три петлі, один раз дві петлі. І далі закриваємо три рази по одній петлі в кожному другому ряду наступним чином. Кромкова петля, одна лицьова і далі дві петлі разом лицьовою. На початку ряду пров'язуємо з нахилом вліво, в кінці ряду з нахилом вправо. Для формування горловини на спинці через двадцять три сантиметри від пройми, це у мене п'ятдесят чотири ряди, закриваємо середні вісімнадцять петель, далі в кожному другому ряду два рази по п'ять петель і паралельно формуємо скіс плеча в три прийоми. Зараз розкажу більш детально. Починаємо в'язати лицьовий ряд, закрили вісімнадцять петель. В'яжемо далі. Дов'язуємо, не дов'язуємо до кінця ряду чотири петлі. В'язання повернули, в'яжемо по виворітному ряду.
В'язання повертаємо. В лицьовому ряду закриваємо п'ять петель, в'яжемо далі. Не дов'язуємо чотири петлі. В'язання повертаємо. Пров'язали виворітний ряд. По лицьовому ряду закрили п'ять петель, в'яжемо далі плече, не дов'язуємо чотири петлі. В'язання повернули, пров'язали виворітний ряд. Тут у нас залишається ще чотири петлі не пров'язані. І ми всі шістнадцять петель плеча пров'язуємо лицьовими петлями. Петлі знімаємо або на додаткову спицю, або на шпильку. Наше плече готове. Далі приєднуємо ниточку з виворітної сторони до другого плеча. І в'яжемо його так само, як перше плече. Також петлі знімаємо на додаткову спицю або на шпильку, і наша спинка готова. Далі в'яжемо передню частину, аналогічно спинці, але ж закриваємо горловину трошки інакше. Через сорок шість рядів від пройми ми закриваємо середні двадцять чотири петлі і в кожному другому ряду закриваємо два рази по дві петлі, три рази по одній петлі і один ряд без убавок. Паралельно, починаючи з п'ятдесят п'ятого ряду від пройми, формуємо скіс плеча так само, як ми це робили на спинці. Наш перед готовий. Далі в'яжемо рукава. На спиці номер чотири набираємо сорок дві петлі і в'яжемо три ряди лицьовими петлями, тобто платковою в'язкою. Далі продовжуємо в'язати лицьовою гладдю сто три ряди. Для розширення рукава додаємо в кожному дев'ятому ряду десять раз по одній петлі. Я починала це робити з двадцять сьомого ряду. До двадцять сьомого ряду я в'язала без прибавок. З двадцять сьомого я починала додавати петлі. Далі закриваємо в кожному другому ряду один раз три петлі, один раз дві петлі, в кожному четвертому ряду два рази по одній петлі і далі в кожному другому ряду дев'ять разів по одній петлі, один раз дві петлі, один раз три петлі і один раз чотири петлі. Петлі, які у вас залишаться, ви закриваєте. Наш рукав готовий. Далі ми переходимо до з'єднання деталей павутинки. Плечі я з'єднала методом трьох спиць.
Далі вшиваємо рукава, з'єднуємо бокові шви, внутрішній шов рукава. По горловині на спиці номер чотири ми набираємо сто чотири петлі і пров'язуємо три ряди платковою в'язкою. Перший ряд я пров'язала виворітними петлями, другий ряд лицьовими петлями і третій ряд виворітними петлями. І вільно петлі закрила. Наша павутинка готова. Я пропоную вам переглянути декілька фото, як цей джемпер виглядає на мені. І обов'язково порадувати себе, зв'язавши такий виріб, дуже зручний і комфортний. Я сподіваюся, що моє відео для вас було корисним. В'яжіть і отримуйте задоволення. Дякую за увагу і до нових зустрічей!